І так, значить, будемо заправляти кондиціонер. У нас є такий градусник, от температуру. Будемо міряти. Кондиціонер працює, як бачимо. Вентилятор на двоєчку. Провіряємо, він вже працює хвилин 5, може навіть більше. Провіряємо, який воздух. Дивимося. 17,2. На вулиці, як бачимо, 18 градусів. Показує, що якби, ну, чувствується, що чуть-чуть холодить, але таке еле-еле. І так, значить, переходимо поки до. Є у нас, значить, отакий перехідник і сама заправочна суміш. Може, кому буде потрібно, в комплекті воно було з оцим ось йшло. Але це на стандартні системи, де вдівається заправочний патрубок на магістраль холодну. У нас же тут в Renault Megane, Scenic вдівається на гарячу. У них тут отвори на гарячу більше, на холодну менше. Воно не підходить. Тому я заказав два отаких штуцера, холодна, гаряча, і переробив під гарячу, щоб воно підходило туди. Тому що по-другому не хотіло. Ну і що ми, значить, робимо? На працюючому кондиціонері, на працюючому двигуні підсоєдиняємо зараз до самої магістралі. Ось вона у нас. Сюди, значить, підсоєдиняємо. І так, значить, що ми робимо? Коли вділи на банку цей перехідник, щоб не закачувати в систему повітря, яке знаходиться в самій шланзі, ми трохи привідкриваємо і спускаємо буквально трішечки. Спускаємо, щоб звідси пішов якийсь воздух. Отак навіть ми прикриємо, щоб відчути. І все. Потім перекриваємо балон і надіваємо його на систему. І так, ось коли ми підключили, відкриваємо наш балон. І докачуємо. Так, включився, чуємо кондиціонер, прикриваємо поки.
І так, бачимо, упало знову. Знову відкриваємо. Відкриваємо. Закриваємо назад. Так, закрили цю, значить. Тут перекрили і знімаємо сам вентиль наш. Ще потрібно провірити, тому що тут, щоб не пускало нічого. Ну, як в народному, беруть просто і слину. От. Видно, що не пускає. От і хорошо. Надіваємо назад кришечку нашу, накручуємо. Ну і я вже бачу, що кондиціонер працює точно краще, ніж було. От, закрутили. Можна піти провірити, але цей термометр не показує. Не показує сильно у нас холодну температуру. Не хоче він. 0,5 градусів от показує. Ну, це нормально. Це навіть дуже прохолодно. Тому все чудово, якщо комусь потрібно, можна отак самому підзаправити кондиціонер, щоб він почав нормально холодити.